Голосу Америки, студію Вашингтон. Я Наталія Леонова. Вітаю. США надасть Україні новий пакет безпекової допомоги, в тому числі системи протиповітряної оборони та ракети для систем, отриманих раніше. Про це оголосив в середу радник Білого дому з питань національної безпеки Джейк Салліван. Про нову військову допомогу США Україні, реакцію офіційного Вашингтона на останні події навколо Херсона, майбутнє підтримки України з боку США після проміжних виборів ми поговоримо з Остапом Яришем, який приєднується до нашої студії з Капітолію. Вітаю, Остапе.
Вітаю, Наталя.
Отже, Білий дім оголосив про новий пакет військової допомоги Україні. Про що йдеться?
Далі йдеться про пакет озброєнь на суму 400 мільйонів доларів. До нього заклали, зокрема, деякі спроможності, які надали вперше. Серед них 4 системи протиповітряної оборони «Авенджер» та ракети «Стінгер» до них. Крім цього, заклали цей пакет ракети до систем ППО «Хок», які раніше Україні надала Іспанія. Заклали додаткові ракети до «Хаймарс», багато артилерійських снарядів, в тому числі високоточних, стрілецької зброї, набоїв, бронемашини «Хамві», зимове спорядження та багато іншого. Нагадаю, Сполучені Штати з початку повномасштабного вторгнення надали Україні військової допомоги вже на суму понад 18,5 мільярдів доларів. І ця військова підтримка, Наталю, буде продовжуватися далі.
Остапе, новий пакет допомоги оголошений після повідомлення Росії про відведення військ з західного берега Дніпра. Як офіційний Вашингтон прореагував на ці повідомлення?
Сьогодні відреагував на це радник з національної безпеки Сполучених Штатів Джейк Салліван. Сказав, що це важлива подія у військовому плані для українців, якщо, звісно, підтвердяться заяви Росії про те, що вона відводить свої війська. Каже Джейк Салліван, каже, що США стежить не лише за словами, але передовсім і за діями росіян, тому будуть дивитися уважно, як ситуація буде розвиватися і далі. Якщо ж це підтвердиться, за його словами, то як і в битві за Київ, як і в битві за Харків, так і в битві за Херсон, каже він, українці здобули перемогу. Але війна не закінчується, оскільки Росія окуповує і далі окуповує українські території, каже Джейк Салліван, тому Сполучені Штати будуть Україну підтримувати і в майбутньому теж. Запитали його, чи не означатиме відступ росіян з Херсона, якщо це підтвердиться, що Сполучені Штати так чи інакше будуть підштовхувати Україну до, можливо, якихось компромісів чи переговорів. Джейк Салліван сказав, що ні, ні до чого схиляти не будуть, і лише Україна та український народ визначатимуть, коли і за яких умов вести переговори з Росією, якщо до цього дійде. Це завдання Сполучених Штатів – зробити так, аби в Україні була якомога сильніша позиція за столом переговорів. Давай послухаємо його слова.
And as the president said yesterday, we're guided by a very simple principle: nothing about Ukraine without Ukraine.
Як сказав напередодні президент, ми керуємось дуже простим принципом: нічого про Україну без України.
It is ultimately up to Ukraine to make determinations about its diplomatic course.
Зрештою, Україна має ухвалювати рішення, які стосуються її дипломатичного курсу.
It is our job to put them in the best position on the battlefield so that when and if there is an opportunity for diplomacy, they're in the best position at the bargaining table.
Наша робота – зробити так, щоб вони були у найкращій ситуації на полі бою, щоб коли і якщо з'явиться можливість для дипломатії, вони були у найкращій позиції за столом переговорів.
I don't have anything To offer you today about the likelihood or the proximity of any kind of negotiations.
Мені нема чого вам сказати сьогодні щодо ймовірності або близькості будь-яких переговорів. Зараз українці зосереджені на захисті їхньої критичної інфраструктури від цих варварських нападів, які вбивають мирних жителів і шкодять здебільшого функціонуванню економіки, а також на поверненні їхніх територій.
Right now, what the Ukrainians are focused on is defending their critical infrastructure against these barbaric attacks that are killing civilians and harming the basic functioning of the economy, and trying to take their territory back.
Сполучені Штати не тиснуть на Україну, ми не наполягаємо на чомусь. Ми проводимо консультації з Україною як партнери та демонструємо нашу підтримку не лише через публічні заяви чи моральну підтримку, але через відчутну фізичну підтримку, як от військову допомогу, про яку я згадував раніше.
The United States is not pressuring Ukraine. We're not insisting on things with Ukraine. What we are doing is consulting as partners and showing our support, not just through public statements or moral support, but through the tangible physical
Дякую, Остапе. На прямому зв'язку з Капітолію був Остап Яриш. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. Приєднуйтесь до наших спецефірів в соцмережах в Ютубі та Фейсбуці о 17-й за київським часом, де ви в прямому ефірі зможете поставити питання нашим ведучим та журналістам. В студії була Наталія Леонова. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Бережіть себе, мирної вам ночі.